Всім привіт! Мене звати Юля, я управляюча компанією 450 SERVICE мережі Co-living ONE. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим будинком Co-living ONE, який знаходиться біля метро Нивки. Поїхали! З цього будинку почалось абсолютно все. З цього будинку почалася мережа Co-living ONE, почалася управляюча компанія як така. Тут почалися перші експерименти з плануванням, дизайном, з додатковими зонами. І, звичайно, нам хотілося створити не просто місце, де люди будуть проживати, а певне ком'юніті, де вони будуть почувати себе комфортно, як вдома. Кожен будинок є унікальним через те, що ми плануємо, експериментуємо з комфортними умовами проживання наших орендарів. І саме в цьому будинку є такі загальні зони, як барбекю-тераса, вона знаходиться на даху, також пральня спільна, де люди також пересікаються між собою і можуть зав'язати розмову. Є коворкінг, який є паті-румом в вечірні години та робочим місцем для людей, які віддалено працюють. І для того, щоб наші орендарі починали гарно свій день, ми поставили кавомашину із запашною кавою. Планування квартир – це не тільки комфортне місце проживання для наших орендарів, а і ще пасивний дохід для наших інвесторів. Тому для того, щоб орендарям було комфортніше проживати, а інвестори отримували стабільний пасивний дохід, ми проводили багато експериментів стосовно планування наших апартаментів. По-перше, в цьому будинку найбільші квартири за своїм плануванням. А в наступних будинках ми вже порахували, що можна зробити квартири менше за площею для того, щоб отримали більший прибуток інвестори, а також залишили зони загального користування для орендарів, щоб вони проводили там час. На кожному поверсі знаходиться по 6 квартир і маємо 3 планування. Перше – це студія 26 квадратних метрів, другий вид планування з окремою спальною кімнатою 32 квадратних метри і найбільша, яка в нас є взагалі у всіх будинках, 42 квадратних метри з окремою спальнею. Цей будинок став домом і для мене, адже після повномасштабного вторгнення я прожила тут 2 роки, і це був неймовірний досвід. Ми збиралися кожну п'ятницю на кіновечори, ми організовували благодійні івенти в підтримку дитячого будинку. Також ми проводили відкриття інших будинків, саме з коліверами з усіх будиночків. І завдяки цьому настрою і цьому спілкуванню люди між собою підтримують зв'язок навіть тоді, коли переїжджають або в інше місце, або в іншу країну, і відповідають на наші історії вогниками.
Також кожен наш будинок, він є pet-friendly. Ми дуже любимо тваринок, собачок, котиків, папужок і так далі. А зараз в Києві неймовірна проблема з тим, щоб знайти квартиру і орендувати з тваринками. Єдиною нашою умовою є те, що орендарі мають внести додатковий завдаток за кожну тваринку. Для того, щоб наші будинки були ефективними і приносили максимальний дохід своїм інвесторам, ми створили управляючу компанію. Наразі 450 сервіс займається повним спектром послуг для наших інвесторів. Перш за все, це прийом квартири після підрядників, коли закінчуються ремонти, і закінчуючи тим, що спілкується з орендарями, підбирає їх, веде фінанси, документацію і так далі. Управляюча компанія шукає орендарів, підбирає їх за схожими інтересами, підписує договори та веде комунікацію в подальшому. Також в нас є технічний відділ з своїми майстрами різних категорій, які забезпечують мілкий технічний ремонт квартири. Управляюча компанія здійснює нарахування, веде документацію і переглядає ринок нерухомості раз в 3 місяці, завдяки чому можна піднімати орендну плату. Завдяки всьому вище перерахованому наш інвестор дійсно отримує пасивний дохід, який ми йому обіцяємо. Це був наш перший діючий будинок. В наступних відео ми розкажемо про інші і розповімо більш детальнішу інформацію про управляючу компанію. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, ми обов'язково на них відповімо. Дякуємо за перегляд.